Одразу про найактуальніше хотів би з вами, звісно ж, про ситуацію навколо Покровська. А в ефірі «Еспресо» в коментарі командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади В'ячеслав Лютий зазначив, що у Покровську ситуація надкритична, велика кількість російсько-диверсійно-розвідувальних груп просочується в місто, створює хаос. Росія у бойові порядки Збройних сил України та логістику. Саме про це він зазначає, дуже багато підрозділів зайшло працювати, їх потрібно ефективно знищувати та вчасно реагувати. Я з цієї інформації давайте почнемо, але потім ще й про те, наскільки інформаційно взагалі складається поле навколо ситуації в українському Покровську.
Давайте так, скажемо відверто. Вчора, сьогодні, позавчора, кожен день спілкуюсь з побратимами. Класичний варіант оточення в сучасній війні, він, ну, скажімо так, не працює. Чому? Ну, тому що логістика, вона зараз, і не тільки зараз, а вже давно, вже рік, там, півтора, два, от такі от класичні дрони, як типу там вампіри, вони працюють також вночі на логістику.
Так.
І коли ще я там був командиром батальйону, ми це починали робити, коли там був командиром бригади, воно вже працювало на нормальних таких собі рейсах. Частину свого польотного часу, кількість вильотів екіпажі використовують на інженерне забезпечення, на логістичне забезпечення і частину на вогневе ураження противника. От в основному це дрони, вони великі, пішли вони від агродронів і вони працюють в більшості своїй вночі. То про оточення як класичне ми говорити не можемо, але можемо сказати, що це є вже таким, знаєте, ну, майже оточенням. Чому? Тому що якщо подивитись навіть по DeepState зараз, то ми подивимось, там залишилось там, ну, там 3-5 кілометрів, але ж ми розуміємо, що DeepState має, скажімо так, таку умову і такі домовленості з Міноборони, з силами оборони, що він не показує те, що от real-time, як то кажуть.
Да.
Тобто, умовно кажучи, накинемо туди ще пару днів, туди додамо, і там, ну, умовно, там декілька кілометрів є. Як це відбувається, як це було там Соледар, Бахмут, Авдіївка. Це я називаю ті міста, де я був особисто приймав участь. І це, ну, знаєте, ми наступаємо на ті ж самі граблі постійно. Чому так відбувається? Тому що нам потрібно перестати, як я кажу, відновлювати втрачене положення. Ми як почали в 22-му, коли противник почав якісь наступальні дії, і кожен день командир бригади, кожен отримує бумажку, так звану, як вони це називають, цих мільйон цих бумажок, відновити втрачене положення. І Щось у нього виходить, щось не виходить, на щось він пише відписку. Чому ми так воюємо? Тому що <clears throat> завжди шукають когось винного. І цим винним не хоче бути командир ОТУ, командир корпусу чи командир ОСУВ. А винного комбат. Так, малуватий трошки для винного, а комбріг саме то, як то кажуть. Або командир корпусу, зараз уже, тобто дві особи винні. Ну, можна командира ОТУ туди ще вставити. І ця гра бумажками, вона ні до чого хорошого не призводить. Це системні проблеми, які призводять до таких, як зараз відбувається ситуація. І що я хочу ще сказати, що потрібно чітко відділяти політику від реальних тактичних бойових дій. Чому? Тому що популізм і рейтинги впливають на ведення бойових дій. Не можна здати цю, там, якусь, умовно кажучи, СПшку. Ну, до чого я веду? Ми повинні відштовхуватись від того, що зараз у противника номер один. У противника номер один перевага над нами, я маю на увазі, це люди. От зараз у противника там пішов наступ на Покровському напрямку. Як противник діє? Противник діє по класичному бойовому статуту, їхньому частина перша. Нарощує, тобто він з фронту збирає всі резерви і кидає максимально туди їх в бій. Ми не говоримо про те, що це вже не класична війна, це просто утилізація. Умовно кажучи, ніхто там нікого не евакуює. Зараз головне, у противника так само, це політика. От зараз Трамп сказав як? Фронт стоїть. І Путін йому доказує, що фронт не стоїть, що ми взяли Покровськ. Тобто, ну, у Путіна на картах, як доповідає Герасимов, скільки він там казав, 30 батальйонів оточено в районі Покровської Мирноградської агломерації, і щось там 16 батальйонів українських оточено в районі північніше Куп'янської агломерації. Але ж ніхто так уже не воює. Так, там є дрібні групи наших військ. Які батальйони? Батальйон, знаєте, скільки зараз батальйон? Ну, умовно, там, механізований.
Ну, бригада 5000, так.
Ні, ну це по штату. А скільки реально?
А скільки реально?
Реально батальйон – це там 30-40 активних штиків, які воюють. Це не трошки більше, ну, взвод умовно, розумієте? Це зараз ми дожились до того, що в нас зараз такі батальйони.
Це на рівні взводу.
Розумієте? Бригада, яка у нас? Комплектація бригади, зараз всі бригади, які воюють там рік, два, три і більше, це менше 50%. Розумієте, от зараз спецоперація спецпризначенців, гуровців зараз пішла, да? От зараз кадри всі летящих вертольотів всі дивляться. Ну, щоб ви розуміли, один боєць ГУР, підготовка його і його бойовий досвід коштує більше декількох мільйонів доларів. Ну, що ми робимо? Ми беремо от Супердорогий мікроскоп, навіть не просто з лінзами, а там уже з комп'ютером якимось там квантовим. І от так забиваємо ним гвоздь, умовно кажучи. Це, ну, ми робимо не від хорошого життя, а від тої низки системних комплексних помилок, які йдуть з 22-го року. У 22-му році були люди? Були. Був патріотизм? Був. А зараз у нас ми, як каже вище політичне керівництво, скільки ми зараз мобілізовуємо людей по статистиці? 30 тисяч в місяць.
Плюс-мінус.
Плюс-мінус. Скільки з них попадає реально на позицію? Ну, 10%, 20%, ну, 30%. В кращому випадку, розумієте? СЗЧ масове, відмовники масово.
До сих пір проблема.
Навіть якщо люди приходять в батальйон, то умовити їх піти на позиції, от вони просто відмовляються, ми не йдемо. Як роблять московити в цьому випадку? Одного розстріляли, решта пішли. Вони ж воюють як загнані криси, розумієте, показово.
Показово, показово.
Або посадили на підвал, їх там б'ють, знущаються. Ну як були, пам'ятаєте кадри? Двох посадили, каже, виходить тільки один. Двох друзів посадили.
Ну, у них патова ситуація, у них вибору немає.
Ну
Або тут пристрілять, а ні.
ми ж так не робимо.
Я розумію. Ви згадали про DeepState, я просто дуже хочу для аудиторії, можливо, ви від ранку <clears throat> не встигли слідкувати за ситуацією навколо Покровська і Мирнограда. От ця мапа зараз з'явиться для того, аби ви зрозуміли, про що говорить пан Анатолій і як ця мапа DeepState виглядає. Тому там мої колеги зараз дадуть її в ефір, і це з приводу того, про що говорить Лютий, зокрема з південного і з південно-західного напрямку, от з напрямку 1 травня. Причому от, трасу, зокрема, яка між Покровським і Мирноградом, вони намагаються там перерізати. Ну, ясно, щоб логістика і так далі не надходила. Але якщо брати там до уваги Новоекономічне, Красний Лиман, Миролюбівку, Миколаївку, вже так деталізовуватись, то від лінії бойового зіткнення, ну це дійсно там декілька ще кілометрів, в принципі, до Покровська.
Ну, дивіться, для того, щоб закрилось горлишко, ну, фізично, реально, там залишається по DeepState, ну, там 3 кілометри, якщо поміряти лінійку взяти. А якщо реально взяти, то там, ну, можливо, 2, можливо, кілометр. Тому що DeepState, він же ж не показує real-time, я вже ж повторюсь, розумієте. То ситуація насправді, ну, по великому рахунку, треба приймати воєнні рішення, тактично грамотні рішення. А тактично грамотне рішення на даний момент – це зберегти особовий склад, який там знаходиться, в першу чергу. Тому що в нас і так немає цього особового складу. А по великому рахунку, тактично грамотно, без там, умовно, давайте відкинемо там гуманітарні, скажімо так, ці всі уподобання чи не вподобання, питання.
Питання.
А от підемо з точки зору воєнної науки.
То завжди буде грамотніше зберегти бойовий потенціал тих підрозділів, які там зараз ведуть бойові дії. Чому? Тому що вони там воюють давно, вони там уже героїчно ведуть оборону рік, а то й уже більше року.
Скільки часу, да. Там.
І їхній досвід, а саме головне в бойових діях і війні, це бойовий досвід, який вони можуть передати іншим, які прийдуть до них в підрозділи.
Ті, хто захочуть з тих 30 тисяч, кого мобілізовують.
Згадайте Херсонську операцію, коли ми звільнили правобережжя Херсонщини і Херсон. Чому противник вийшов? Він прийняв рішення зберегти свої десантні частини. Була загроза, або вони будуть повністю знищені, або вони виходять і зберігають ці частини, потім відновлюють, і цей бойовий потенціал залишається, який вони ніде більше не візьмуть. Розумієте? Ну, якби це було політично невигідно, але вони на цей крок пішли. Чи підемо ми, це вже інше питання. Ну, це вже питання, скажімо так, не до мене, а до вищого політичного керівництва нашої держави.
Про особовий склад, ну, пан Дейнега, та засновник фонду «Повернись живим», писав в своєму пості про це.
Ну, у нього своє бачення, він не військовий, але досить розумна людина.
Там. А різне щодо Покровська можна було б читати, коли ви кажете там, я чому у вас про це запитую? Тому що у вас величезний досвід. А, перш за все, коли ви згадуєте там це явище паперова армія, та я вже не пригадаю, хто також зустрічав дописи про <clears throat> багато брехні у зведеннях до Генштабу, нібито до головнокомандувача, яка надходить. Таке може бути?
Дивіться, брехня, вона була, є і буде. Тобто, ну, як вам сказати, от скажу свого досвіду.
Да.
Кажеш правду, тебе з посади знімуть. Брешеш, тебе з посади знімуть. Ну, баланс має бути десь посередині. Але, ну, сенс не в утриманні себе на посаді, сенс у веденні ефективних бойових дій, розумієте? І коли, ну дивіться, зараз у нас, ну візьмемо там от 53-ю бригаду. За рік помінялось 3 командира бригади, чи 4 там, уже четвертий зараз має прийти. Як ви думаєте, це ефективно? Це максимально неефективно. От командир бригади, ну навіть не я, мій там побратим, кажу там: Серега, скільки тобі потрібно, щоб ти, от коли ти став командиром бригади, ти повністю вник і розібрався в бойових умовах? Він каже, півроку.
Угу.
Ну це хто там залишається на посаді.
Так.
За 2-3 місяці нічого не відбувається. Ми, дивіться, дожились до того, що в нас зараз воює комбат, комбриг. Командирів рот немає, командирів взводів немає. Це сержанти мобілізовані, які виконують обов'язки. Згадайте Другу світову війну. Скільки в вищому військовому навчальному закладі вчився командир взводу? Півроку. 2 місяці, коли як. У нас військова освіта повністю, ну скажімо так, на неї отак от, ну як сказати, м'яко кажучи, Ну, не те, що забили, а забули за неї. Чому? Тому що у нас в 22-му, як поступила молода людина на командира взводу, на лейтенанта, вона до сих пір навчається. 4 роки, нічого ж не помінялося. Взводного нема, командира роти немає, комбати по 25, комбриги по 26, комкори по 35 років. Я нічого не маю проти, будь ласка. Але цей бойовий досвід, ви його ніде не візьмете. І дивіться, от, воєнна освіта, яка вона має бути? Тільки стаціонарна. Ми ж не учимо хірурга заочно, а хірург оперує одного. А командир бригади командує там, ну, умовно, 10 тисяч, да? Комбат там 800. Це людське життя. Як можна вчити заочно командира бригади, який командує 10 тисячами людьми, і який там просто приїхав, з колегами посидів, зімітував здачу якогось екзамену і поїхав далі. Розумієте?
Якщо ми вже говоримо про, знаєте, от ворога не можна недооцінювати. А про це. Давайте трішки і про ворога. Направду, із військової точки, з точки зору військової науки. Ну, Герасимов вже ж також зняв двох очільників двох бригад, ну, які воюють, зокрема, на Донеччині. Це про що?
Ну, дивіться, цей процес у них був постійний.
Вибачте, пане Анатолій, там яка причину вказують з точки зору великої кількості втрат особового складу. Ну, ми ж то розуміємо завдяки силам оборони, які втрати у ворога.
Тут все просто. Якби вони досягли успіху, ці втрати б їм пробачили. Їх зняли тільки тому, що великі втрати і успіху вони не досягли.
Угу.
Ну, дивіться, як у нас зараз воюють штурмові війська. У них, як казав, це кажу не я, це кажуть мої побратими, які воюють там. А як казав командир бригади одної з десантно-штурмових, якби мені стільки давали людей, то я б вже планував би там відбиття Донецька. Ну, умовно кажучи. Тобто штурмовий полк втрачає на добу стільки, ну, добу, там, дві доби умовно, як це робить в місяць десантно-штурмова бригада. Тобто відчуваєте ефективність.
Так.
Ну, я скажу відверто, грудень, січень, лютий 22-23 року я сам був командиром батальйону, який веде штурмові дії, відновлює втрачене положення. Так от, у мене втрати були за 5 діб, які я відбивав посадку, це 1-2 загиблих і десь 10-15 поранених. І тим складом батальйону без поповнення я 3 місяці міг виконувати такі завдання, а аж потім втрачав боєздатність. І як я дивлюсь, зараз показують по телевізору комбатів, які знаходяться десь там глибоко, далеко під землею, де спортзальчик стоїть, де тепленька водичка з бойлера біжить, то я жив в норі разом з солдатами. Розумієте? На Херсонському напрямку Ну, умовно, як ми наступали, якщо ти не ведеш батальйон вперед і разом ти не з ними, то ефективність від цього там, ну, дуже-дуже. Я розумію, що війна помінялася, що багато дронів. Але тоді замість дронів противник. Дрон – це, скажімо так, дешеве озброєння. А тоді вони ще воювали дорого багато. Тоді нас 24/7 утюжило авіація, вертольоти, танки, артилерія. Дивіться, з 5 ранку, як тільки зійшло сонце, Херсонський напрямок, до 18 вечора кожні 5 хвилин нальот авіації. І це не каб. Тоді ще в них не було кабів, тоді були фаби. Тоді він просто летить і тобі ложить прямо на голову. І ти стоїш отак в посадці, ну, в норі сидиш там, падає фаб там метрів 20. Ти встаєш, і в тебе є 20 секунд, і ти як 100-метровку біжиш і падаєш. Він зривається. І так всі бігали по посадкам, так ми воювали. У мене сержант сидів, ставив патрончики. 59 патрончиків за добу вильотів на БРО мого батальйону. І це отак, от, де дивишся, летить літак. Зірки отак буквально метрів 30. І фейс пілота. Я вже сказав так, тоді ще не було відпусток, це був 22-й рік, кажу, хто зіб'є вертольот або літак? Ну, я перше почав по ним стріляти.
З ПЗРК.
Да взагалі з кулемета, з автомата.
Це реально.
Це реально. Даю 30 діб відпустки. Нелегальної. Просто от збив і йдь додому.
Були ті, хто пішов.
Стріляли всі. І почали менше літати. Чому? Тому що якщо в авіації хоч маленька дирочка в крилі, цей літак стає на що? На технічне обслуговування.
Так.
І він уже не вилітає, розумієте?
Так.
А якщо він просто летить над посадкою, і вони ж літають маршрути одні й ті самі. Можна стріляти ж не брати 10 корпусів, а можна вдогонку, як то кажуть. Ну, от він летить отак, куля швидше ж летить, трішки швидше. І якщо поставити браунінг, то десь можна попасти. Да, він зразу не впаде, можливо, але десь там, можливо, впаде, а можливо, стане на техобслуговування. Розумієте? Тобто це треба теж розуміти.
Зрозумів.
А вертольоти, я так стояв в посадці, стріляв по вертольоту, з нього йшли іскри. Але ж от сидить пілот, летять кулі. Хто знає, хто і з чого там стріляє. Ну, вже ж морально-психологічно тяжко воювати. Він бистренько стріляє і ховається, тікає. Ну, тобто просто треба, щоб він не попав, збити йому приціл, щоб він пішов кудись там далі полетів. Розумієте? В тому суть.
Зрозумів. Добре, до ще однієї теми, аби ми встигли, пане Анатолій, сьогодні. Україна зміцнила свою протиповітряну оборону комплексами «Петріот». Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Він подякував Німеччині за виконані домовленості, однак деталей кількості не повідомив. Глава держави наголосив, Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, аби закрити всі ключові об'єкти інфраструктури та міста. Володимир Зеленський анонсував нові зустрічі з партнерами щодо посилення протиповітряної оборони.
Ми представили партнерам всі розрахунки, всі можливі варіанти, як забезпечити достатньо надійну ППО. Майже щодня ми захищаємось від російської балістики, потрібно знищувати і надалі російську військову авіацію. І все це потребує багатокомпонентної системи ППО.
А вчора ми захищались, пане Анатолій, від аеробалістики кинжалів. Зокрема, ну, знову ж таки, летіли. Повітряна тривога вечірня.
Не відчув вибух, коли збили особисто.
Там, ну, в Києві можна було б це відчути, де б ти не знаходився.
Летіли на Житомир. Не буду казати куди.
Так.
Якраз я в тих краях тоді був і спостерігав, як збивали, до речі.
Угу. Проти кинжалів і так далі, ми розуміємо, Петріот працює.
Петріот працює.
25 систем, про які йдеться. Ну, вочевидь, в словах президента, цих 25 систем Петріот, які ми нібито намагаємося, плануємо закупити, вони маються на увазі, в деталі вдаватися не можемо, тому що не всі інформацію і володіти не будемо. Але направду, наскільки ми реально і чи є в нас ці шанси посилити наше ППО?
Дивіться, я так розумію, ми ППО посилюємо своє постійно. Цей процес, він йде, ну, на даний момент часу він безкінечний.
Угу.
І, ну, давайте от відштовхуємося від простої, там, скажімо, воєнної логіки. От територія нашої держави, кількість критичних об'єктів, сотні, тисячі, тисячі. Скільки потрібно ППО? Тисячі комплексів. Тобто, ну, в нашому випадку, в нашій країні ППО мало не буває. От летить шахедів скільки? От, ну, крайні хвилі. 600, 500, 400. І противник що їх робить? Нарощує. Дивіться, ракет 22-23 вони їх застосували зразу, і потім їх було дуже мало. Одна-дві, одна-дві. Десь там були такі 3-4 місяці, взагалі не було ні одного кінжала.
Тиша.
Не було. Чому? Тому що, ну, як би ми не говорили, санкції все-таки діють. Ну, тому що, щоб зробити кінжал, це дуже високотехнологічна зброя, і там використовувалися французькі комплектуючі, американські комплектуючі. Зараз це 90% використовується китайські комплектуючі. Ну от, якщо вже в шахеди на заводі вносять в корпус конструктивні зміни для того, щоб ставити китайські комплектуючі, які купляються тисячами, то ви, да, ну, давайте собі представимо, яка там іде співпраця, яка там іде взаємодія.
Зокрема, двигуни.
Там, ну, мільярди доларів, десятки мільярдів доларів.
Статистика минулого тижня: 3 мільйони двигунів закупили для БПЛА.
От, бачите, десь я теж це читав.
У Китаї. У Китаї.
І під ці 3 мільйони двигунів на шахеди внесли, вони там не ставали, як штатний двигун, внесли зміни. А якщо внесли зміни, значить їх будуть, значить є довгострокові контракти. Ну, це такі, знаєте, вторинні розвідувальні ознаки, по яким ми можемо судити, що відбувається в цілому. Тобі ж, ну, Китай є хто? Спонсор цієї війни. І один із основних бенефіціарів, розумієте? Ну, якщо брати так стратегічно, геополітично, історично. У нас було як? Вашингтон до цієї війни був один на планеті. Ну, була раніше Вашингтон-Москва, коли був Радянський Союз. Я кажу, там двохполярний світ.
Потім став однополярний світ, і, враховуючи уже результати цієї війни, світ знову став двохполярний. Тільки Москву замінив Пекін. Ну, от і все. Тому що, ну, ми розуміємо, чому. І куди літав Трамп, з ким спілкуватись недавно? До пана Сі. І там вони щось домовились.
В Південній Кореї вони бачились. В Південній Кореї.
Так, і десь там от ми через місяць-два ми відчуємо реально, про що вони там домовились. Тому що, ну, розумієте, великі гроші і історично-політичні амбіції Путіна – це різні речі. І скільки йому ще дадуть часу на це все, на те, щоб він закінчив. Тому що всі втрачають великі гроші. Європа, Америка, Китай.
Все дорожче в Європі і так далі.
Ну, і зараз от війна Сходу із Заходом.
<clears throat> Да.
І лінія ЛБЗ цієї війни проходить в Україні у нас, на нашому фронті. Ну, по великому рахунку, всі це розуміють, але, ну, скажімо так, просто і коротко.
Протяжність цієї лінії, я думаю, ви всі розумієте. І з іншого боку, чому так пан Анатолій, в принципі, і зазначає.
Ну, дивіться, Європа лежить в теплій ванні, і так одну ногу вона вже дістала.
Хоча до сих пір.
Одну ногу вона вже дістала.
Ну, добре.
<laughs> Ну, так, таку алегорію проведемо.
Прекрасна алегорія, ну всі були в ванні. З іншого боку, пан Анатолій, томагавки ми не отримаємо поки. Каже Дональд Трамп, ні.
Ну, згадайте історію з F-16, з Абрамсами. Ну, колись ми про це навіть мріяти не могли. Зараз, ну, Пентагон сказав, що ми готові. Крейсер вони нам з томагавками не дадуть. Ну, це зрозуміло. Але, значить, про що це говорить? Це говорить про те, що вони десь там 3-4 мобільних наземних установки для нас підготували. Скільки в комплекті з кожною установкою піде ракет, це вже інше питання. Може піти 10, може піти 5, може піти 100. В нашому випадку, як то кажуть, ракет мало не буває. Але, ну, відверто кажучи, хочеться, щоб більше було наших мідл-страйків, таких на кілометрів 150, 200, 300. А згадайте, от я все згадую Херсонську операцію, хоч там теж було багато помилок, але в чому був її плюс? Одночасно, ну тоді, пам'ятаєте, були дуже популярні Хаймерси, вони тільки зайшли, до речі, про Хаймерси також. Ми в свій час і мріяти не могли, але вони зайшли, і ракет зайшло багато.
Ой.
І ми одночасно паралельно знищували склади, логістику, пункти управління. І який це був ефект? Був шикарний ефект, пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, пане Анатолій, ми вели статистику навіть з дня в день, перераховуючи кількість того, скільки прилітало по <clears throat> таких локаціях, які ви зазначили. Про ракет нам треба багато. Уряд Великої Британії ухвалив рішення про передачу Україні додаткових крилатих ракет «Шторм Шедоу», аби українські війська могли продовжити завдавати ударів по цілях на території РФ. Джерела не називають кількість ракет, які британська сторона передала Україні, але тут акцентуюсь на слові «передала».
Дивіться, це прекрасно, але ми прекрасно розуміємо, що Європа тих запасів ракет, які реально нам потрібні, вона не має. Ну от згадайте ці німецькі ракети, як там вони, блін, Тауруси, да.
Та.
Скільки їх всього в них? 200, 300? Ну про що це?
До 500 одиниць.
А має бути, нам потрібно, знаєте скільки? Ну, 10 тисяч, 5 тисяч, хоча б там, хоча б 2-3, розумієте?
Хоча б 2-3.
Ну скільки нам може передати Велика Британія ракет, враховуючи от скільки в них всього на зберіганні? Ну, давайте скажемо 50, 100, 200, ну хай 500. Ну 500 – це найкращий варіант. Але ж там і не 500, там немає 500, розумієте?
Але, розумієте, 100-200 Storm Shadow – це також добре для ліквідації.
Це прекрасно, якщо всі дадуть нам...
Ліквідація маю на увазі як? От ми ж бачимо, як сили оборони проводять операції, Анатолій. Доволі часто ми чуємо зараз, там знищено С-400, там знищено РЛС, там знищено системи протиповітряної оборони. Причому не тільки на території тимчасово окупованого Криму, ми говоримо про територію Російської Федерації.
Ну, дивіться, з Європою проблем в тому, щоб вони дозволяли нам наносити вогневе ураження кудись там вглуб Ерефії, ну, Московії, немає взагалі. Тобто Європа розуміє, що до них от війна до Європи набагато ближче, ніж до США. Ну, от Трамп, він же такий парень дуже досить ексцентричний, він там вважає два океани, там це не про нас, але ми там допомагаємо, я там миротворець, він достає з кармана бумажку, де написано два десятки воєн, яких він закінчив.
Там.
Ну, умовно, ми розуміємо там його фантазії і решта, решта, решта. У Європи, от я спілкуюсь з багатьма, скажімо так, людьми, вони дійсно переживають, вони хвилюються, особливо країни Балтії. От мені от незрозуміла позиція Польщі, вона була більш зрозумілою у 22-му, зараз вони щось там перестали. От завдяки свій час Російській імперії Польща, ну якщо я не помиляюсь навскидку, разів два чи три зникала з геополітичної карти світу. Я не знаю, вони думають, що в них третього чи четвертого варіанту такого теперішнього немає. Я думаю, що досить великий. Але ж ви зрозумієте, от скільки у нас реального, ну, скажімо так, по воєнній науці, не гуманітарному, моб-ресурсу. Ну, це не красиво звучить, але це книга, ну, фраза з книги, ну, з науки. 3-5 мільйонів. Ну, це не тих, що там заброньовані, відкупили, скупили інвалідів. Якщо сюди зайде Московія, то, умовно, від 16 до 60, ноги, руки є, ВЛК ніхто проводити не буде. Їм потрібен буде певний час, щоб це все мобілізувати. Як раніше була яка там трьохлінійка, зараз буде просто там калаш АК-74, там 4 магазини, там якийсь умовний сухпай, наш ж там.
Мультикам наш же ж той же самий, тільки пов'язки вмісто синіх і жовтих стануть червоними або білими. І от ці 3-5 мільйонів підуть куди? Країни Балтії, Польща. А ситуація буде один к одному. Або ти йдеш, або тебе розстріляють, чи на підвал, там, ну, <clears throat> ноги, руки, інваліди і так далі, розумієте?
90% випадків час.
Це вже було в історії.
В 90% випадків, от зараз з вами сидячи в студії, або ж стежачи за стрімами військових тих, з ким за честь є знайомий або ж незнайомий, вони всі про це кажуть, що не хочеш воювати, опинишся в...
Дивіться, це ж не придумана історія.
Ну, звісно.
Перша світова. Скільки українців воювало за імперії?
Хвилинки.
Друга світова. Скільки українців воювало за Радянський Союз? Скільки лягло українців? Ну, давайте орієнтовно, приблизно 7, 8 до 10 мільйонів українців. Так, а що заважатиме йому зараз нашкребти умовних 5 мільйонів і покласти їх туди так само? Да нічого не заважатиме. Світ не змінився, люди не змінились, технології міняються. Люди, які були, такі залишаються. Амбіції ті ж самі в Путіна залишились. Чому Екатерина II війшла, там Петро І війшли, а там Володимир І не може увійти? Та, будь ласка. На крові мільйонів українців. Так хто їх коли рахував, ти кров мільйонів українців? Ніхто ніколи не рахував. Це було історично. Згадайте Катерину II, хто воював? Українці йшли з турками першими.
Та, це правда.
Те ж саме.
А своїх він буде загально мобілізовувати.
Ну тут залежить від того, чи в нього будуть на це кошти. Він же ж не пошле просто тіло в бій. Йому треба щось дати, йому треба щось їсти, треба пальне, щоб його завести. Все опирається в кошти. Якщо йому китайці кошти дадуть, буде. Якщо не дадуть, не буде. Якщо Трамп з китайцями домовиться, що давайте закінчувати заробляти кошти. Десь там у них в компартії теж відбуваються якісь такі, знаєте, підводні процеси незрозумілі. Ну, молодь іде до влади, яка більше хоче заробляти, а не воювати. Якщо прийде в компартії більше молодь, яка хоче заробляти, то, можливо, ці процеси зупиняться раніше. Якщо не прийде, то, можливо, пізніше.
Це вже трішки про гроші і про економіку війни.
Ну, це вже така, знаєте, геополітика пішла. А економіка – це номер один, вона завжди.
Це правда. Це правда.
Без грошей війни не буває.
<clears throat> Полковник, екс-командир 53-ї окремої механізованої бригади Анатолій Купол. Дякую вам за ефір і розмову.
Дякую вам.
Дуже цікаво і дуже важливо.